І так, що нас зустрічає? Ось такий гайковерт. Ось така модель. Ну, ось з кейсом. Ну, красивий. Так, бачимо двадцятивольтовий, літієві акумулятори. Так, з цієї сторони ось так. Так, ось такий кейсик. З, з вигляду і на дотик добротний. Ось навіть ніжки є, щоб цей не, не мастилася вся, вся наша валіза. Ну, ось так. Так, відкриємо, глянемо, що ж там. Так, цього разу застібки пластмасові, ручка також. Так, так, так. Відкриваємо. І бачимо, що ми бачимо інструкцію, гарантії. Так, акумулятор. Так, ось таке зарядне. Так, сам гайковерт. От такий добротненький. В руці прикольно лежить. Зразу кажу, приємний, приємний. Ось. Так. Ага, працює. Е, комплектація. Ну, сам гайковерт, два акумулятори двадцятивольтові двохамперні, е, зарядний пристрій і кріплення. Ну, кріпити десь на пояс, щоб десь для монтажу не випав, щоб було зручно кріпився. Ну що, ознайомимося з цим інструментом поближче. І так, в першу чергу, що потрібно звернути увагу, це ось на цей напис, що означає безколекторний або безщітковий двигун, що в свою чергу дає економ... економність батареї, також ергономність, тобто менша форма, все компактно влазить, і потужність, плюс ще водонепроникність. А основне – це довговічність. Недаром вони дають на цей інструмент три роки гарантії. А три роки – це вже конкретна заявка. Зовнішній вигляд в нього взагалі такий шикарний, я б сказав. Все блистить, переливається, і оці резини такі добротні, ну не, не скользять такі, ну і в міру м'ягенькі. Так, патрон звичайний, стандарту одна друга дюйма. Ну, ось видно, там є цей е, якраз місце для посадки. Обороти регулюємо також клавішею і можна регулювати ось кнопками. Сам інструмент тут захищений спереду таким гумовим захистом, таким бампером, якщо впаде десь вдариться, щоб це все нам не подрапало, захистило. Але у разі необхідності можна зняти, і ось видно, що це все метал. Це легко перевірити, якщо приставити ось магніт.
Тримається. Ну, зрозуміло, редуктор суцільно металевий. Сам пластик також якісний, не знайшов ніяких там е, торців, щоб щось там торчало, якесь лиття було погане. Ну, ось так видно, наскільки все це добротно зроблено. Ну, я всього його обдивився, нічого не знайшов. В руці гайковерт лежить, ну, просто шикарно. Ось пальці змикаються, все класно, кнопочка он аж запас скільки є. І тут легенько достається. Тобто, ну, в руці бомбезно. І ось тако покрутив, ну він класно так збалансований, от на, навіть не виривається з рук. Внизу на ручці є кнопки, де регулюємо собі швидкість. Якраз добре, що внизу ручки ми випадково не натиснемо пальцем, ну, не змінимо собі налаштування. Так, зараз зближу і покажу. Ось так є. І тільки раз кнопочку нажати, засвічується один світодіод, це значить перша швидкість. І собі додаємо два і три. Як в інструкції написано, на першій швидкості працює від тисячі шестисот обертів до тисячі восьмисот і сила затягування двісті ньютонометрів. На другій швидкості від двох тисяч до двох з половиною і сила затягування двісті вісімдесят ньютонів. Третя швидкість від двох з половиною до трьох тисяч трьохсот обертів і сила затягування триста п'ятдесят. На реверсі, тобто на відкручування, так само як і на третій швидкості, від двох з половиною до трьох тисяч трьохсот обертів і сила затягування триста п'ятдесят ньютонів. Ну, інструкція це одне, а подивитися, що на самому інструменті написано. Так і пишуть двадцять вольт, триста п'ятдесят ньютонометрів і швидкість від нуля до трьох тисяч трьохсот обертів на хвилину. Вага інструмента кілограм сорок сім. А ось що написано на самій батареї. Ну, бачимо дві ампер години, двадцять вольт, ну і далі інструкція. Сама батарея виглядає досить компактно, така невеличка, акуратна, все гарно зроблено, акуратно, ні до чого тут не придертися. Ось кнопочку нажимаємо, бачимо, що повністю заряджена. І ось мене зацікавив ще ось цей роз'єм. Ну, ось така батарея. Все чітко, все гарно, все акуратно. Сам зарядний пристрій виглядає ось так і дуже легенький. Є ось місце, щоб десь вчепити на стіну, щоб він висів в зручному нам місці. Ну, ось такий простенький, легенький і, я думаю, що надійний. Батарея заходить взагалі без проблем, легесенько, щолк, і вона тримається. І вже не випадає, поки ми не нажмемо ось цю клавішу, тоді можна зняти. А так Защолкнули і все. Ще замітив, що відношення виробника до свого товару якраз полягає в дрібничках. Ну ось візьмемо цей поясок. Ну, здається, дрібниця, але без нього від, цей дріт буде постійно вилазити, торчати і не, не закриємо свій кейс, ту валізку. А так скрутили, і якщо десь вішаємо на стінку, не буде провисати наш той дріт. Ну, дрібничка, але продумали. В цьому гайковерті, а саме в акумуляторі, мене зацікавив ось цей роз'єм. Ну, для чого він, якщо він заряджається ось від цієї площадки, ну, від цього зарядного. А ось в цьому вісімнадцятивольтовому наборі шуруповерті якраз зарядка ось під цей роз'єм, цей штекер. Ну і ось я взяв це зарядне від вісімнадцятивольтового шуруповерта. Тут написано вісімнадцять вольт і півтора ампера, а на цьому написано двадцять два вольта і два і два ампера. Переміряв я он тестером і показало, що цей видає двадцять один і чотири вольта, а цей двадцять один і шість. І тобто можна заряджати цим, получається. Ну, такого не рекомендую робити, але на крайняк десь згоріло, чи забули, чи загубили, ось цей зарядний можна цим взяти зарядити. Бачимо, входить все нормально, включав, зарядка йде. Ну, ось акумулятори від вісімнадцятивольтового шуруповерта, ось гніздо де для зарядки, одне і друге. А в цьому акумуляторі також передбачили. От про що я кажу, що фірма про такі дрібниці і подумала, що в разі чого можна буде і таким чином зарядити з площадки або таким чином. Ну, лайк. Кого цікавить більш детальна інформація, заходимо на ronix крапка com крапка ua. І ось цей гайковерт, ось його ціна. Це з двома акумуляторами, зарядним і кейсом. Можна брати окремо, без акумуляторів, тільки саму тушку, окремо зарядне, ну, будь-які забаганки. І ось вказано розширена гарантія три роки. А ось тут описується все детально, вон подробиці. І пішли там про двигун, корпус, редуктор, патрон. Ну, коротше, все, що там про нього можна почитати і подивитися. Розмір інструмента також краще бачити в порівнянні. Ну, ось цей новий Ronix, це гайковерт, а ось старий шуруповерт ще на нікель-кадмієвих акумуляторах був. І ось тако, як вони в порівнянні. <laughs> Видно, або ще краще ось так. Ну, в два рази різниця. Ну і про силу затягування я вже краще промовчу. Подивимося всередину, ось чисто сам кейс, саму валізку.
Ну, все гарно, все чисто. Тут пластмасові застібки, ось такі. Але ось в порівнянні з Дніпро М, то вони ширші. Ось які тут, а які тут ширші. І так само ці вже шість років служать. Думаю, цим нічого не бракує. Так само ось з іншої пластмаси добротно застібаються. А тепер протестуємо на міцність цей кейс. О, бачимо, він порожній. Закриваю і буду ставати на нього ногами. Я важу там плюс-мінус вісімдесят кілограм, скоріше плюс, ніж мінус. І як він себе поведе. О, тут можна пригати хоч би що. Тут йому хоч на одній нозі, хоч на двох. Звичайно, цікаво було б заглянути, що там всередині робиться, але втрачати трьохрічну гарантію не хочеться. Ну, да, навіть якщо його розберу, я там не дуже розбираюсь в тих підшипниках і так далі. Це на канал Нік Дотошний. Він там розбирає, показує, він знає ті всі підшипники, які якісні, які не дуже. А я краще потестую. Ну, в квартирі такий гайковерт особливо не потестуєш, де тут гайки найду такі, що були сильно затягнуті. Але я знаю, де це можна зробити. Так, знайшов я умови якраз для тестування цього гайковерта. Це ось ідеальні умови, це гараж. Блін. Чоловік якраз ось буде працювати з автомобілем, щось там ремонтує. І заодне перевіримо цей гайковерт. Так, ну подивися, це людина перший раз, ну, бере цей якраз гайковерт. Ну, що?
Та тут воно легеньке, пластмаса, але.
Легенько йде.
А потім час засікли, побачимо, що він скільки це.
Ага.
Тут є. А вже головка і та ті от болти там далі, то там вже зусилля серйозне. шістдесят, сімдесят, вісімдесят ньютонів.
Ну, навантаження якесь чути чи ні?
Та воно так різко з ударом, що воно в руці навіть.
Не відчувається.
Так. Так, погнали. А бач, він зупиняється сам. Він. Бач?
А, немає холостого ходу, типа, ну не прокручує далі.
Типа воно не без, безконечно не крутиться, воно собі раз зірвало, зупинило, зірвало, зупинилося.
Ага. Ну такий удар чути конкретний. А цей, а цей?
А я вже відкрутив, ти ж відкрутив його?
Чи ні?
По-моєму, да? А, ні.
А, о, о.
Є.
Є, я би ключом відкрутив. Файно. Ну ти там, звісно, потім цей.
Ну-ну, я матюки запікаю.
Так.
Так, це ми з-під низу машини. А ну покажи той болт, який він джарджавелі.
Да, і не то, що він прикипівши, бо то каталізатор, тут температура висока.
Ага.
Тут воно, походу, ну пробуємо.
Ну, пробуємо, да.
Його ще ніхто не відкручував.
А,
Ну що таке? Є. Там, певно, що зверху.
відкрутило.
Певно, що ми його. Що на вісім? А, то на вісім головка.
Чітко.
Люксично.
Угу.
А що ти пісня, бля, там. Да, руками маслати тут, бля, <laughs> то нахер довго, бля. Та і зірвати, ну, по-любому, що таке, воно ударом то ударом, воно по-любому зриває.
Ага.
Ну, мається на увазі, зрушуєш. Бо бувають випадки, якщо типа, дуже сильно типа, ти тягнеш, то ти його цей просто-напросто зриваєш, обриває болт, типу, обрізає його.
Угу.
Скручує і обриває. Ударом по-любому ти його більше шансів відкрутити.
Воно нам впаде зараз на голову, бля.
Там воно на герметику стоїть. Та ще й, ще й того щуп тримає.
Ага. Угу. Ну, але там чистенька така різьба, дивлюся.
Ну так.
Ага.
Там все, мотор всередині, масло, типа. Так, що ми всі відкрутили, походу, да. Так, все. Та що ти є тут дві минути, блін. Навіть певно менше.
Дві. Ну, хвилина часу і все відкручено, ну. Так, зняли цю байду. Цю, що відкручували.
Так, піддон картера. Скаже зараз там. Каже, що там?
Угу.
Налічі. Відкручуємо пору. Тут вона, вона закручується сто п'ятнадцять ньютон.
Мотор опустився.
Да, трошки опустився.
Є.
Впав.
Та нічого страшного.
<laughs> Давай, що то, це, тут сильно затягнуто, да?
А тут, тут, тут моцно, бля.
Mm. Да.
Так.
Ну, такий калібр. Який то там цей діаметр, не скажеш так?
Та М дванадцять як мінімум.
М дванадцять. Угу.
А може чотирнадцять навіть. Відкручуємо кріплення опори. Тут теж нормально закручено.
Угу.
О.
Угу. Що там за красота?
Все, привіт.
Ага. Ясно. Не випадає?
Тут там резиночка є спеціально, то свічний ключ.
Ага.
Щоб витягувати. Так.
Кажи свічечку.
А оця в маслі кидає масло четвертий.
Ага. Що там все робить? Я маю.
Прокладочка.
Хто то, хто то все сюди положив?
Йдемо по кругу.
Так, у нас цей не прижатий. Так, тепер цей можна. І цей.
Витягуємо один.
Ага.
У нас є випуск.
Останній.
От що тут робиться?
Відкручуємо головку блоку циліндрів.
Ти кажеш, там сильно затиснуто, да?
Пігнали по порядку. Та, да, тут в три прийоми закручується.
Ну давай.
Ні, таке треба. Ну, теж.
Тепер вже понятно, так, перший поїхали. Другий. Третій. Третій. Четвертий. П'ятий.
Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. Десятий. Єсть.
О, поршеньки.
Так. Так. Ну, ось у нас четвертий. Ну, четвертий, да, саме більше, мені, походу. Сіздає, що. Так, зробили вскриття. Подивилися стан циліндрів. Четвертий, звісно, в жахливому стані.
От. Коротше, вся проблема у цих царапинах, да, вони?
Царапини є. Хон, чесно кажучи, я вже не наблюдаю. Воно майже в всіх циліндрах хон вже практично не видно.
Угу. І тут такі царапини, да?
О, тут от трошки внизу є чуть-чуть хон, ну це вже, можна сказати, що практично зеркало. Ну, приговор понятний. Блок на росточку. Поршнева. Ну, понятно, відповідно, все за собою тягне. Поршнева нова кольцями. Так далі. Колінвал вроді би непогано. Вироботки вкладиші взагалі класно. Ну, принаймні візуально шийки колінвала в ідеальному стані. Не знаю, як розмір, але принаймні не видно, щоб було биття.
Ну, дивимося. Так, оце розібрали цей двигун. Тут ще сексу, як видно, багато. Ну, коротко, що ти можеш сказати вже про цей гайковерт? Ну, от, попрацював, я коротко так, ну, своїми словами.
Коротше, коротко, розкрутили. Ну, єдине, що прийшлося в головку зірвати болти. Ну, я, в принципі, на це і не надіявся з ним, що зірвати, тому що головка ще від заводу ніхто не знімав. Це понятно. Все решта відкручувалося ним без проблем. Дивимося. Причому він же аж нагрівся був. Дивимося на стан батареї. Взагалі навіть
Ну-ну-ну. Не розрядилося зовсім.
навіть на одну поділку не впало.
Ну, порівняти.
Працює чітко, класний удар. І ще, ще класно сподобалось, що він раз. А, коли реверс, о, не крутиться безмежно, а пару секунд і зупиняється. Тобто, що, що не лиже різьбу і не вискакує, і тобі не, не загубиш. Ну, це класно, мені це сподобалося. В принципі, в руці дуже зручний, легенький, коротенька база теж класно, що в принципі деколи що мало місця можна підлізти. Ну, в принципі, чесно кажучи, мені сподобалося.
Ну, порівняти також з якимось можеш.
Е, ну, в принципі, ну що, я гайковертом особо не працював, ну, тримав, пробував ці девольти. Ну, бляха, ну вони тяжкі капець.
Тяжкі? Угу.
Ну, то може то, що це, тут там не то, що може, там сто процентів професіональний, тому що це хлопці, які вікна, оці вітражі, скло, знаєш, що повністю будинки склом.
Угу. Угу.
То, ну, то вони там, вибач мені, вони на, на, на цьому, на люльці як піднялися, то вечором спустилися. Тобто вони беруть з собою інструмент так, щоб на цілий день хватало, ну ніхто не буде ганяти туди-сюди. Ну то там тяжкий інструмент, ну а він професійний.
Yes.
Ну, але вибач мені, ну там і ціна.
І ціна, ну.
Там той гайковерт коштує, не знаю, тисяч десять, може п'ятнадцять.
То, ну, то до сих пір ти, типу, пневматичному, то, ну, крутив, розкручував, да, ці.
Ну, в більшості так.
Ага.
Ну, але пневматичний це рахується, треба мати. Компресор потужний, це ти прив'язаний стаціонарно до компресора.
Ну да, да, це ж компресор, це, да, а, а, а де отут всунути в цей гараж, ну тут аж місце, вон, ціла фігня, блін, тут компресора.
З собою не візьмеш. Не в кожному гаражі. І, і не кожен має компресор.
А, от, до речі, от меблі в стилі лофт, це ще така тверда совдепія. Вон, які ніжки, га? Вон, які ці шуфляди. Але металевий уголок можна і як наковальню використовувати. Оце, оце лофт.
Так, ще яка штука. Є тут можливість три режими, відповідно, три швидкості і, відповідно, зусилля. На, там, там в інструкції вказано, максимальне триста п'ятдесят ньютон-метрів заявляється, двісті вісімдесят і двісті, чи двісті, чи двісті п'ятдесят, по-моєму, на перший, щось таке.
Ага.
На реверсі триста п'ятдесят максимальна потужність, але єдине, що класно, що є стоп. Що не крутиться так, як дрелька, а в реверсі, типу, ну,
Угу.
це класно.
Ну, колеса, ну, такому рядовому там водію колеса зняти, відкрутити, цього хватає?
Та без проблем, колеса крутиш сто процентів. А ходову робити, оце, та що це, це взагалі бомба. Світла нема, десь ще хоп собі крутиш, це, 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 це песня.
Ну, тобі сподобався, да?
Да, він класний. Ну, звісно, як він, що він скаже, покаже себе в, в мотогодинах, да, скільки він відпрацює, як він.
В подальшому.
Ще, скажімо, от, класні штуки. Є такий нюанс. От Китай, ну, має він специфічний запах. Ні, тут цього запаху немає. Запах нормального, такого заводського, класного.
Во-во, я теж замітив, що не смердить китайцям, блін.
Китаєм взагалі не пахне.
Не, не пахне таким дешевим Китаєм.
Пласт... Пластик відчувається, такий якісний пластик в руці.
Ага, ну, роз, про, прорезинене що то.
Прорезинка, причому не просто, це типу як поліуретан, а не гума, вона лита вже суцільна така з корпусом. Ну, коротше, ну, як... корпус виготовлений якісно. Досить якісно, тут нічого не, нема ніяких, навіть ні, ні наклейок, ні нічого, все рівненько, ніде ніякого, ні, ні косо, бо таке буває, що навіть макіта купляєш, зібрана в Китаї, то та наклейка такого чуть не під сорок п'ять градусів, не знаю, таке враження, типу, що якийсь косовок її клеїв.
Ну, ну, ну. Ну, тут все рівненько. Ну, я та, також от зовні дивився, ну все гарно, акуратно.
Ні, ні, виготовлений якісно. Принаймні, от, ну, корпус, зборка, видно, що ну, якісно.
Що це не на коліні, не в якомусь підвалі зібрано, а дійсно якийсь нормальний завод.
І, і так, е, заключення. Е, Тобі, як майстру по автомобілях, е, сподобався. До сих пір такого не мав.
Ні, я гайковерта ще не дожився був до того.
Ну все, значить, я тобі його дарую, так як він тобі більше потрібен. І це я дарую не простому, е, як то, чоловіку, першому зустрічному, а це мій швагро. <laughs> Да.
Дякую.